За допомогою ось цих картинок учням вдається запам'ятовувати складні формули та теореми.
Чому ми взяли саме символ гамбургера?
Тому що гамбургер, коли ти багато їсиш, набирає вагу, а маса вимірюється в кілограм.
У 20-й школі вже 5 років на уроках застосовують мнемотехніку. Педагоги кажуть, завдяки їй засвоєння матеріалу відбувається легко і швидко. Заохотити до навчання вдається навіть двієчників. Сенс мнемотехніки полягає у тому, що будь-яке слово можна намалювати та проасоціювати із зоровим образом. Найяскравіший приклад мнемотехніки – кожен мисливець бажає знати, де сидить фазан, завдяки якому багато хто із нас вивчив почерговість кольорів у веселці.
Вже є діти, які випустилися з нашої школи і які до цих пір згадують оці формули у вигляді малюночків, і в них зберігається це надовго. Я думаю, що навіть своїм дітям вони будуть розповідати ось ці історії.
У школі кажуть, в тих класах, де використовують метод асоціативного запам'ятовування, учні демонструють кращі результати у навчанні. Та й самим дітям більш до вподоби розв'язувати рівняння, малюючи фантастичні картинки та вигадуючи цікаві історії.
Мені подобається, я легко запам'ятовую формули, використовую їх на уроках, ну і в житті.
Аби наочно показати, як навчити дітей не боятися іксів та ігреків та допомогти опанувати точну науку, у школі влаштували майстер-клас для вчителів математики.
Ми можемо сказати, що ми вже досягли значних успіхів. Зокрема, те, що особливість нашого навчального закладу саме в тому, що мнемотехніку ми використовуємо в основному в середній та в старшій школі.
Одним з натхненників впровадження у навчальний процес мнемотехніки на теренах нашої держави є президент Асоціації розвитку творчої особистості Геннадій Чепурний. Чоловік переконує, сучасні діти потребують революційних підходів у засвоєнні матеріалу. Ті ж методи, які сьогодні використовують у школі, застарілі.
Наші вчителі, на превеликий жаль, як і діти, не завжди сприймають інновації, це завжди викликало супротив. Тому інертність вчителя, як і керівника, вона зрозуміла в даному випадку. Але все-таки прорив є.
Кілька років тому для вчителів створили наочний посібник. Його постійно вдосконалюють. Тож за рік-другий, прогнозують фахівці, практично всі вчителі у своїй роботі використовуватимуть елементи мнемотехніки. Ельвіра Бондаренко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.